Ми сьогодні розглядаємо сильне політичне питання. Воно складається з чотирьох пунктів. І я, як депутат від Городоччини Ярослав Дубневич, двома руками готовий голосувати за перший пункт, за другий. Бо так центральна влада зробила все для того, щоб не було довіри до неї народу. І підняла десятитисячні мітинги чорнобильців, афганців, підприємців. Голосувати четвертий пункт так, бо це законне рішення і обласна адміністрація повинна звітувати. Що стосується третього пункту, не даючи, ми вже вклали третій пункт, що визнати незадовільною за два місяці роботи, це чисто політичне рішення. Я, вибачайте, за такий пункт не маю бажання голосувати. Бо як депутат-мажоритарник по Городоччині працюючи, за одинадцятий рік обласна адміністрація, робота її головна – це господарська, виділені кошти на Комарнівську школу, на Великолюбинський дитячий садок, на Народний дім в Пучалах. Якщо будемо виглядати питання господарки розглядати, давайте заслухаємо звіт і тоді приймемо рішення.